Привіт, любителі цікавого! Сьогодні ми відзначаємо свято величі, сили та царственної грації. Приготуйтеся зустріти героя, що панує над африканськими саванами. Тож 10 серпня – Всесвітній день левів. Цей день присвячений одному з найвизначніших і найшанованіших хижаків планети. Лев – це не просто тварина, це символ влади, мужності та величі, який займає особливе місце в культурі та міфології багатьох народів. Всесвітній день лева був заснований у 2013 році організацією National Geographic Society та її співзасновниками подружжям Дереком і Беверлі Жуберт, які присвятили своє життя захисту великих кішок. Мета була дуже важлива і серйозна – привернути увагу до того, що леви, як не дивно, перебувають під загрозою зникнення. Їхня популяція значно скоротилася через втрату природного середовища, конфлікти з людьми та браконьєрство. Надихнути людей на участь в проєктах із захисту левів та їхніх територій. Відзначити левів як унікальних хижаків, що відіграють унікальну роль в екосистемі. Лев – це не лише величний, а й унікальний представник родини котячих. На відміну від більшості інших котячих, які одинаками, леви – соціальні тварини. Вони живуть прайдами, тобто сім'ями. І така лев'яча родина може налічувати від 2 до 40 особин. У прайді є чітка ієрархія. Самки полюють, а самці захищають територію. Велична грива самця – це не просто прикраса. Її розмір і колір є показником сили і здоров'я. Чим темніша й густіша грива, тим привабливішим вважається самець для самок. Ревіння лева – одне з найгучніших серед усіх тварин. Його можна почути на відстані до 8 кілометрів. Це допомагає левам позначати свою територію та спілкуватися з іншими прайдами. Зображення лева супроводжує людство протягом тисячоліть. У різних культурах він є потужним символом. У стародавньому Єгипті леви символізували владу фараонів. У багатьох європейських монархіях лев був гербовим символом, що уособлював мужність і хоробрість. У деяких культурах лев завдяки своїй гриві асоціювався з сонцем як джерело життя та світла. Лев – п'ятий знак зодіакального кола, стихія знаку – вогонь. Покровителем цього знаку зодіаку є сонце. На сьогодні існує 8 підвидів левів, частина з яких, на жаль, вимерла у дикій природі. До речі, леви здатні паруватися з тиграми, в результаті утворюють унікальні особини – лігри. Про це детально розповідає окреме відео на моєму каналі. А от білий лев не є окремим підвидом. Це специфічний поліформізм з генетичним захворюванням – леуцизмом, що викликає більш світле забарвлення шерсті, ніж у звичайних левів. Тож сьогодні, у Всесвітній день лева, згадайте про цих дивовижних тварин. Їхня популяція стрімко скорочується. Ми, як люди, маємо обов'язок захистити цих величних створінь і зберегти їхнє місце на планеті. А який факт про левів вразив вас найбільше? Діліться в коментарях. І не забудьте поставити уподобайку цьому відео, якщо ви лев за гороскопом, або теж вважаєте лева справжнім царем тварин.